Для в'язання ось такого узору сіточка набираємо парну кількість петель і рапорт цього узору всього один рядочок. Виглядає він однаково що з лицьової, що з виворітної сторони, і в'яжеться дуже-дуже легко. Для початківців те, що треба. Обов'язково додавайте фото своїх робіт в коментарях. Отож, краєву петельку на початку ряду завжди знімаємо, не пров'язуючи. Далі повторюємо рапорт, робимо накид ось так до себе. Наступні дві петлі пров'язуємо однією виворітною петлею, ось так, бабусиною петлею. Дві разом однією виворітною. І так в'яжемо до кінця ряду весь рапорт. Знову робимо накид, дві петельки однією виворітною, бабусиною. Так, бо класична петелька, якщо пам'ятаєте, виворітна в'яжеться трішки по-іншому. Це рапорт в'яжемо до кінця ряду самостійно. І закінчуємо рядочок накид, знову дві петлі разом однією виворітною петлею. Краєву петельку в кінці ряду завжди я пров'язую виворітною петлею. Це її весь рапорт узору. Наступний рядочок і всі рядочки будуть в'язатися так само, як ось цей єдиний рядочок. Знову краєву зняли і повторюємо перший рядочок, робимо накид до себе, дві петельки пров'язуємо однією виворітною петлею. Ну як, сподобався вам такий узор? Мені дуже сподобався, він в'яжеться легше, ніж такий схожий узор є, коли в'яжеться дві петельки разом, однією лицьовою є з нахилом вправо, вліво, то цей узор, дивіться, набагато кращий. Пишіть свої відгуки в коментарях обов'язково, рівненьких петельок та мирного неба нам!